Вже казав, Росія тепер випробовує рішучість нашого альянсу. І нам треба зрозуміти, що межа між війною і миром тепер розмита. Ми бачимо в агресивній війні, що її проводить Росія в Україні, можуть бути традиційні, конвенційні, кінетичні засоби, але також є технологічні або інші способи війни. А ми у Фінляндії розглядаємо це ось як. Росія далі дражнитиме нас, загрожуючи гібридною війною. Перша інформаційна війна. І я хочу сказати, що треба нам свідомо бути тривкими. Це я закликаю фінський загал до цього. Не треба журитися, не треба розчаровуватися, хоч би що там російська пропаганда, її машина твердила. Друге – це саботаж. Ми бачили це в різних формах у Європі. І третє – це кібервійна, якщо це порівняти проти того, що ми маємо тепер у кіберзахисті, мали колись у кіберобороні. Я не бачу тут великих труднощів, але вчора ми бачили в Польщі, як пішли в бій дрони. Питання, як на це реагувати. П'яте – це, безперечно, навчання на кшталт Запада, ось такі демонстрації. Ну, найбільше мене турбує в цьому, що саме навчання – це спосіб показати наміри. Але наміри можуть поєднуватися, злі наміри, з некомпетентністю. Ми не хочемо, щоб була така злука. І я би ще раз це розглядав і закликав би партнерів розглядати це по-фінському. Треба спокійно, зосереджено готуватися. І якщо одна з цих п'яти форм – інформаційна, саботажна, кібер, дронова чи на кшталт навчань Западу, якщо буде якась така війна, то можна дати відсіч. Іноді просто словесну відсіч. Ми тепер живемо добою непевності, і нам треба розуміти, що ось такі події, ми до них не звикли, там поза українським контекстом від 2014 року. Тепер таке починається, зароїлося і в Європі.